Привіт, друзі! Привіт! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Мене звати Надя. І ми з вами на кухні з чашечкою. Обично з чашечкою кавусі, ну кавуся вже була, бо время вже пів одинадцятого. Усілася з чашкою води і думаю, з вами трошки поділюся нашою життю. Бо вчора відео, як обично, не вийшло. Трошки важче стало мені знімати, як знімала. Ой, господи. Я борюся, я стараюся, але всередині воно дає про себе знати, ці всі стреси, це все. Не, не дуже горить желання і в ефір виходжу через день, і відео знімаю через день, но думаю, сама собі зараз все-таки треба перебороти свої діла і вийти в прямий ефір. Богдана привезуть в одинадцять двадцять валік, сьогодні я по нього не поїхала, зробила собі конкретний вихідний. По здоров'ю не очень. Ну, я сейчас вам, девочки, расскажу, так як по названию ролика ви понимаете, що буде йти розговор про роботу. Розкажу вам про роботу, а якщо буде цікаво про здоров'я, то ви останетесь і далі послухаєте про моє здоров'я. Якщо ні, то просто, ну, я думаю, треба зробити таке відео, щоб було і те, і те цікаво. <clears throat> Був коментар. А Володя хоч останеться на роботі, чи як? Я на цей один єдиний коментарій, на який я не відповіла, і ще на один не відповіла, де ви проживаєте, де ви зараз проживаєте. Ні на той, ні на той не відповіла. На той про роботу, ну, якщо я не кажу, значить ще неизвестно нічого. Якщо щось известно, то я кажу. Не треба забігати <laughs> наперед. Із-за того я вирішила оставити цей коментар без ответа. А той, де ми проживаємо, це все є на каналі, я думаю, це не важко. О, зять наш приїхав, а щось без Богдана. Це не важко все пройти, можна зайти на канал і подивитися. В общем, що я вам хочу сказати про роботу сейчас. На даний момент ми не розходимося врагами, ми не, нас не виганяють. То, що я плакала, то я плакала, бо свої були проблеми. Чого є на це повод, щоб він остався без роботи, я не знаю, що ви взяли. Вам би, може, хотілося, але робота, я думаю, у Вовика останеться. Він виконує свою роботу качественно, він, до нього немає ніяких претензій, по роботі не було ніяких ні до кого ніколи претензій. Він офіційно по договору працює. Я не бачу, і може ви збоку щось побачили, але я не бачу, що щось може бути, якісь можуть бути предпочтення тому, що його там хтось убере з роботи. Не знаю. Ну, хоча ми всі під Богом. Сьогодні так ситуація, завтра по-другому ситуація складеться. Так що ми не можемо сказати точно, ну, якось так. Заходь, Валік, виключи, а потім я включу.
Так, друзі, трошки відвліклася, приїхав зять, привіз мені продукти, просила кое-що купити, та я трошки відвліклась. В общем, ми з вами балакали по роботі, да? Я считаю, <clears throat> якщо я вже це казала, вибачте, бо е, не, ну, отвлеклася. Я считаю, що якщо робить людина, виконує свою роботу і вона нужна на цій роботі, то е, ну, які можуть бути, е, <laughs> ну, ну що може бути? Він, він собі сів, поїхав на роботу, вони сіли, поїхали по своїй роботі. У мене своя робота, у кожного з нас своя робота. Якщо ця людина надо на роботі, вона надо. Якщо не надо, їй скажуть, хоч би ми тут жили, хоч би ми тут не жили. Ніхто не буде даром платити гроші, якщо він не нужен буде на цій роботі. Це дураку понятно і всім понятно. Но е, загадувати зарані, ця жіночка, мабуть, мені написала, і за того я їй не відповіла, бо мені кажеться, що її тоді, коли мені було больно, їй хотілося ще больніше, а вдруг ще й робота, а вдруг, а вдруг. Ми, як казала Марія Богиня, ми живемо не отам, що впали на дно, і все, і там ковиряємося, і там нам хорошо. Буде та ситуація, ми зараз не думаємо про те, що буде потім, бо ми зараз нам достатньо думати, що зараз. На цьому уровні, на якому ми є, зараз що ми робимо, нам достатньо, голова, даже і серце, і все остальне не видержує оцих теперішніх рішень і проблем. А якщо прийде проблема та, що не буде роботи, значить йому шістдесят років, може вже йому треба буде віддихнути. Ми в руках Божих, люди добрі. Я всім завжди доказую, що ми в руках Божих. Ми віддали свою життя під управління Бога. Господь як дасть, так і буде. Тому що ми в цій житті не можемо по-своєму робити нічого. Ви розумієте, що волосина не впаде з нашої голови без волі на це Божої. Тому е, думати за те, що ой-ой-ой, уже зараз не спати, вже зараз ламати голову, що не буде роботи, нема смислу. Е, у мене питали там за мою, що тепер не буде кладов, кладовщика, буде кладовщик. Між прочим, я теж була в неведенні, я не знала, чим, як, тому що і ми переїжджаємо, і вони переїжджають, і е, як буде складом, не знаю. Е, буквально два дні назад, учора чи позавчора, е, я підписала все-таки умову, всі документи від бухгалтера мені принесли, я все підписала, мені ще на руки не вернули договор, ну, вже все підписано, відправлено до бухгалтера. Так що і моя робота остається. У мене робота там маленька, на одну шістнадцяту, дівчатки, там зовсім несколько часов робочих. Це така робота. Прийшов, видав, віддав і закрив, і поїхав. Так що і моя робота остається, і Вовкина робота остається. Не переживайте, не хвилюйтеся. Є люди, які переживають від душі, але вони не пишуть, бо вони знають, що ми і так переживаємо. А є тут люди такі, що в перше ковиряння я реву, що мені плохо від того, а вона питає, а що ж буде з роботою? Так що не хвилюйтеся, ми думаємо, буде з роботою все добре.
Буде до тих пор добре з роботою, поки він буде нужен їм. Яка різниця чоловікові шукати когось нового, обучати його, як цей вже два чи три роки тут у цьому соку вариться, він знає всі ходи-виходи, він знає, е, коли до кого поїхати, в який дом серед ночі, полночі, і е, який смысл їм зараз взяти, убрати цього і що, другого, все одно, якщо вони цим займаються, то Вовик буде працювати. Якщо вони прекратять цим займатися, може, почнуть вони займатися чимось другим, ми не знаємо, на все воля Божа. Значить, тоді можуть його убрати, ну не треба така должность, да? Ну, ми не будемо цього ждати, ми не будемо на це надіятися, ми робимо до тих пор, поки Господь дав нам роботу, і ми працюємо. Закончиться цей наш етап в нашій житті, значить, щось буде нове в нашій житті, так як і з жильем, з усім. Е, значить, що по жилью, девочки? Я е, <laughs> наживаюся, я чесно наживаюся в цьому домі, мені тут класно, хорошо, я наживаюся, тому що ми скоро переїдемо. Несколько днів переїжджали, то туди вещи кое-які возили, зараз затихло. У мене здоров'я похужало, прям таки добре похужало. Е, Вовик зараз працює, вони переїжджають, і вони в основному працюють там, де їхній дом той. І Вовик вдома мало буває, возить нема коли. У Ліди є робота на роботі, їй там треба щось кое-що, е, витяжки, то на дверях, то воду. Він після роботи ще їде Ліді допомагає. Так що нема коли зараз займатися переїздом. Е, І я пару днів там не була, і вже якось мені аж не дуже ті дні рвалося, хотілося вже якесь, знаєте, успокоєння душі, що тут місто і спокійно. Ну, зараз вже пару днів не була, і вже якось аж одійшло, аж і не дуже, не дуже мені, мене тяне туди. Е, лягла так на, на кровать е, вечором учора, думаю, треба наслаждатися, ще тут воздух свіжий, вікна відкриваю, все тобі. Природа, погода, наслаждаємося оцими днями, що ще тут живемо. От, я думаю, що і там не буде хуже. Я думаю, що все, що робиться в нашій житті, робиться тільки для нас, а не проти нас. Ну, а якщо щось і буває, то це треба прийняти так, як должно бути. Так що я не сильно переживаю за це. Е, Дівчатки, е, я знаю, що по, у Ютубі така програма, що ти можеш заблокувати людину, вона не напише тобі коментар, ну, ти не можеш заблокувати, щоб тебе не дивилася. Я знаю, що ви мене дивитесь. Е, Та дівчинка, яка прийшла до мене з канала Іни, із тою мамою її, е, писала, писала, почала вже мене поправляти, що я там не Закопане, а з- Закопано, коротше, не склоняється, не склоняється. Я їй відповіла культурно, але їй відповіли ще й дівчата. Е, Хтось із моїх підписниць. І вона ще і якимсь ем, Наглим таким е, висказуванням почала дівчатам возмущатися. Е, значить, я її заблокувала. Я вибачаюсь, може, я це і грубо, але я казала вам изначально всім, хто прийшов від того канала, з того канала, хто заходив, хто буде срач розводить у мене на каналі, я буду просто блокувати. Одна-дві людини ні, це мій дом, я в ньому навожу порядок, як вважаю нужним. Заблокувала її. Сьогодні одна прийшла ще од нашої Міли Григоровни, Мілочка наша Григоровна, я вас не по імені буду називати, а по Мілочка. От вашої дочечки ще, мабуть, одна сьогодні явилася, я її заблокувала. Е, Мілочка Григоровна, ви знаєте, до кого я звертаюся. Е, хочу сказати, що е, дочка ваша пішла точно не тим путем, як, який е, хотілося б і вам, як мамі, я думаю, і їй би хотілося на якійсь козі виїхати. Ну, я вам скажу так, що на чужому горбу ти в рай не, не попадеш точно. І я вважаю канал вашої, Мілочка Григоровна, вашої дочері, я канал називати не собираюся, тому що не вважаю нужним, він не заслуговує на те, щоб його називали. А от канал Волчиця, цей канал заслуговує на те, щоб її назвали. Дівчатки, хто дивиться з моїх дівчат, а хто не дивиться, зайдіть до Волчиці. Я вам скажу, багато в неї срача на каналі, не, не дивлюся я її постійно, але як людину я її розумію. От я чесно розумію тих людей, які своїми мозолями, ручками що-небудь роблять. А оця дамочка, Мілочка Григоровна, твоя дочечка, вона е, хоче на чийомусь горбу. Вона попробувала на взаємоподписках перший канал. Ой, моєї дочки колись мені писала, в моїй дочки чотири канала. Так вона попробувала на взаємоподписках, не пішло, пересралася з тими. Потім е, не вийшло з тими, почала виїжджати на розборках. Дівчатки, я вважаю, це моє мнение, що розборщики – це самий низький уровень, який може бути, це именно, ну, в темі розборок, що із-за того, що обсираються люди. Люди, які чогось добилися. Вона, оця жіночка, пішла на Самвелові, виїхати хотіла на Самвелові. Ну, Самвел самодостаточний, він може за себе постояти, він на це не ведеться, і цей розборщик для його канала ніякої ролі не має, то я вирішила, що Самвел як мужчина, йому це абсолютно не зачепить. А оцю, що вона зачепила дівчинку-волчицю, цю можна і не зачіпати. Волчиця мечеться, бореться, як може, терпе хейт, терпе все, і добилася і просмотрів, і підписників, і всього, і їй дуже важко. І, і ця твоя Мілочка Григоровна е, грамотна рішила, оце каже, будемо полоскати волчицю. Дівчатки, некрасиво, низько. І ніколи в житті не Е, Мілочка Григоровна, Е, не виїде твоя дочка ні на чиїй шкурі. І коли ви писали мені, що у вас там з чоловіком не склалося і ваша дитина росла, це недолюбленість оця. Оце вона, навірно, висказується. Я не хочу нікого учити, я нікому не учитель. Ну, неприятно дивитися, коли вилазиш на е, людину, яка добилася багато чого своїми руками. Ти сніми інтересне відео, ти покажи його одне, друге, п'яте, десяте, щоб тебе, до тебе йшли люди, щоб тебе полюбили. Покажи інтересне, а не тряпочки перебираєш з кучки на кучку і е, полощиш людину. Блін, не можу терпіти оце, оцю несправедливість, ну просто не можу терпіти. І оце висказуюсь трошки. Все, дівчатки, на цьому е, ця тема закрита. Хочу сказати, що гадості, із цього вже одна прийшла, там щось написала, може, їхній лівий канал, е, я буду блокувати. Срача в мене не буде. Якщо хтось хоче дивитися, дивіться, ну, є, писати гадості ніхто не буде. У мене не буде срача. Я казала, кажу і буду казати. Я цей канал создала своїми ручками, своєю головою. Скільки в мене є людей, це за, за те, що я розказую, ділюся, за те, що я від душі з людьми ділюся, за те мене люблять і за те мене дивляться. І за те я всім велике дякую. Кожний день кажу і, і, і молю Бога, щоб Господь послав мені таких зрителей, щоб їм було зо мною інтересно, і щоб Господь послав мені ті мислі, які мені поможуть е, поділитися зрителями, і зрителям це е, понравиться. Так що, Мілочка Григоровна, отак посоветуйте своїй дочці. Хоч в, е, на старості лет дайте їй правильний посил, як правильно треба вести, якщо вона все-таки вирішила стати блогером. А то года вже не маленькі, а вона топчеться, топчеться, топчеться на одному місці, а там триста просмотрів, там чотириста просмотрів, тому що не всім нравиться, як людям миють кості. Є такі, як вона, що дивляться і все, ну не всім. А для того, щоб піти далеко, треба так, як волчиця, трудиться, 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 все показувати, і їсть, і жре, і там як ви називаєте, хто як називає. І ви ще, е, Мілочка Григоровна, підпряглися в тих коментарях. Ай, некрасиво. В общем, девочки, про здоров'ячко про своє. Коротенько, стресонуло, стресонуло добре, отпускать не отпускає, спать не можу ночами, сплю дуже погано, практично не сплю. Не сплю, на утро я вся налита, всі пальчики, ручки, ножки, все у мене не працює внутрі. Е, Вчора я, звісно, поїхала, Бог, Вовик зараз працює в другому місті, і Богдана їжджу забирати автобусом, коли Валік е, работає. Коли Валік виходний, возить його машиною, коли Валік працює, їзду, їздю в Закопане, там жду автобуса, автобусом їду, забираю Богдана, опять вертаємося до Ліди на роботу. І вчора я вже на автобусі еле його привезла. Туди поїхала на автобусі, назад, обично я пішочком хожу, а то туди і назад автобусом. І капець, що в мене робиться, я е, почала пити таблеточки.
М, Не дуже давно, наверно, неділі три е, ці глюкофаж. Мені назначив колись ендокринолог, я їх не пила, потім почала пити. І е, вийшло так, що щось ми з Наташею, з дочкою з моєю збалакались вечором по вайберу, вона каже, що була у ендокринолога, вона мені назначила глюкофаж, розказала мені все про нього, а я кажу, у мене теж лежать і теж мені назначив, і, мабуть, треба пити. І я почала його пити по пів таблетки. Вона тисячна, я її ламаю на дві частини і почала пити перше время по пів таблетки. Ну, вже що мені ендокринолог виписав, нема, дівчатки, ні одної бумаги не знайду. Я тільки по пам'яті. Ну, я й почала пити по пів таблетки, Наташі так сказав лікар. Ну, і я ж думаю, по Наташиному методу буду їх пити. М, Пила по пів таблетки, е, дві неділі, наверно, і оце я на цій неділі три дня підряд випила по цілій таблетці. І ці три дня мене так ковбасило. Я вважаю, що це реакція на оці таблетки, тому що це дуже різко. І вже останню ніч, не цю ніч сьогодні, що була, а ту ніч перед цим, е, я просто не спала, мене тіліпається серце всередині, в мене м, печуть, болять всі всередині, мені кажеться, що всі мої сосуди чимсь неправильно. У мене е, печінка надулася, <laughs> мені кажеться, у мене, ну, ну, в общем, все у мене почало боліти, мене клу- круте до такої степені, що невыносимо. Я зробила вывод, що це на таблетки. І вчора вже випила половинку і буду з них с- сходити. Бо я пам'ятаю, коли мені тільки назначили, ото я вдома в парку ходила, у мене таке обморочне состояние було холодним потом. Тоді теж я їх пила. Так що, може бути, оцей глюкофаж настільки реакція у мене на нього. Ну, гі- гі- того ендокринолога я ще не була, не консультувалася, ну сама тепер спадаю на них. І я не сплю абсолютно ночами оці три дні, так прям ну кошмар, ну вообще не сплю, виморююся. І вчора я вже е, Богдана з школи привезла до Ліди в кабінет. Сьогодні у нас, дівчатки, відео буде довгеньке. Е, Привезла до Ліди в кабінет і ото шорсик Ліда сняла. У мене пальці печуть, от нога прямо так, от вище кісточки пече, все розривається, мене аж морозить почало. І я от вона каже, давайте на м, педикюрне кресло. Я сіла, вона мені підняла ноги, наділа мені, є у неї такі, е, як робить педикюр, надівають, хто хоче, такі упаковані, як ото маски на лицо, а то маска така кремова на ноги. І вона мені наділа ті е, носочки і посадила мене на кресло, і я там віддихнула трохи, та хоч якось добралася додому, а додому прийшла, морози тіліпає, плохо мені, плохо. І я під одіяло заснула, я два з половиною часа спала як убита. Е, Не знаю, що мені так помогло, ну вибита вже я була з сна, хоча я п'ю оті всі ночі мелатонін, він мене не брав. Я ночі п'ю таблетку на ніч з вечора, Посплю півчаса, просинаюся і все, два-три часа ночі я очей не зводю. А це я вже днем е, після роботи, Вовик після чотирьох мене привіз додому, сам поїхав по Ліду, Ліді там ще допомагати, а я вирубилася і спала м, два з половиною часа добрих. І опять на ніч випила мелатонін, ну випила вже м, цю, коротше, ту я купила по сахарю вода чи по чому. Забула. Е, Вже половинку випила, і вже мені було лучше, вже ніч пройшла більш-менш. Ну ще я сьогодні отака, бачите, сижу за столом, якесь состояние не очень. Е, Значить, прям довге відео. Е, Ще Валік наш подавав паспорт міняти, у нього вже там десять років, мабуть, паспорту закордонному, і теж одне время міняли, не міняли. А це як він учився на масажиста, недавно він учився у Кракові на масажиста, проходив курси. І коли учився на масажиста, тоді він їздив і здав м, документи на паспорт поміняти. Три неділі пройшло, казали, в пределах двох місяців буде ждати, а пройшло три неділі і каже, сьогодні вже отримав смс, що можна їхати забирати паспорт. Так що, хто хоче міняти, е, міняють чоловікам паспорти, все нормально і дуже швидко. Так що їдьте, е, міняйте кому треба. А це я позвонила Ліді, кажу, купіть мені реберця, зварю супик. А там є у нас у гамі такі ребра, ото дешеві, знаєте, по тринадцять злотих, самі оті кості, не именно рівне ребро, а ото, що відходи. Там багато на них м'яса, я оце ребро не особо люблю, бо на цьому е, менше м'яса, воно таке обрізане, обрізане. Ну і воно, звісно, завжди дорожче. Ну, я попросила Ліду, хай Валік буде їхати, хай мені купить пару цибулин, морквин, нічого нема, дівчатки. Закупів не робимо великих, бо вже переїжджать, щоб не возитися туди-сюди, от прям по чуть-чуть. І укропчик, і зараз зварю супчику. Він, звісно, каже, вистояв в очереді, а тут же праздник, е, субота, неділя, наверное, я не знаю, чи будуть в суботу робити магазини. Надо сьогодні їхати на закупи, бо у нас продуктів нема нічого на оці дні, бо хтось десь і писав, що два чи три дня не будуть робити магазини. Поминальні дні, наверное, в них, да? Так що, е, що, все розказала, не знаю. Я оце, якщо нема мені що розказати, так нема. Ну коли вже зайшло, так зайшло. Пів дванадцятого, зараз буду ще в прямий ефір виходити і готовить. А ножки не особо носять. Не дуже носять ноги, здоров'ячко не очень. Ну нічого страшного. Е, Хто там дуже хоче в душі, такі як Мілочка Григоровна, зараз про мене буде ох-ох-ох, як крутить і тіліпать. Е, Можете мені не желати, у мене броня стоїть хороша, я вірю в Бога, мене Господь береже, я його дитина, я в його руках, так що у мене така бронь, що е, думайте, що хочете. Мені все одно це мене не касається. Мене касається Те, що я зробила, поділилася з людьми, люди мені вірять, знають, як у мене життя проходить, і все. А все остальне, що там хто думає, хейти і все, е, мене це мало обходить. Е, Це, якщо тільки щось буде погане, я, естественно, знаю, що робити. Я буду коментарі удалять і гадості блокувати. Все, девочки, на каналі э, остальных всіх попрошу, если ви действительно мене піддержуєте, і щоб я могла спокійно блокувати тих, хто е, погано себе веде, то ви пишіть, не лініться, пишіть коментарі, несколько слов напишіть, щоб е, канал работав, а е, те, що не надо нам, щоб і вам вони, воно ж, якщо людина зайшла з злом, із ненавистю, то вона по-любому, вона зайде під ваші коментарі, під кожним коментарем напише гадость. Так що, щоб не писали, я їх буду блокувати, а ми будемо нашою сімейною одною такою е, великою сім'єю, будемо спілкуватися, будемо ділитися, будемо підтримувати. Я буду вам бажати миру, добра, тепла, всього вам самого найкращого. Е, до зустрічі! Може, вийде сьогодні ще одне відео. Сейчас оце відео, дівчатки, випущу в обід. Хочу, щоб е, кінець місяця підтягнути свої там <laughs> дирки, які, яких е, трошки не вистачає. Тому випущу оце відео і випущу на вечір ще одне. Оце випущу взамін того, що воно должно було бути би е, цей, вчора. Підтримайте, будь ласочка, лайчиками, лайчиками і коментарчиками, якщо не важко. Добре, до зустрічі.